Восьма ранку. Батьки проводять дітей на навчання до Мукачівської школи номер двадцять. Серед них і мама першокласниці Вікторія.
Дітки маленькі ще, знаєте, їм ще вони в такої ігровій формі вчилися. Дистанційка, звичайно, то погано, бо дитина не наздоганяє. А дитина зі мною в магазині сиділа у мене, вчилася з нею, з бабкою, з дідиком.
Привів доньку до школи і Михайло.
Ми проти такого навчання на, на карантині. Ну, важко, важко.
У вас дітки в якому класі?
Перший, другий. Я був вдома та питався з нею, ну, вчитися.
Тобто ви весь час залишалися з дітьми?
Ну так, жінка на роботі, я вдома, і, ну, питалися якось.
Дві доньки, одна в другий клас, одна в четвертий. Ну, три тижні вони були на карантині, і слава Богу, що вже в школу.
А чим було складно от саме вдома?
Залишати їх одних і без нагляду, щоб вони навчалися. Вони відволікаються, не так сприймають навчання. Викидувало із системи, і так як мала другий клас, і важко було, плакала.
Мукачівська школа номер двадцять – одна із тридцяти одного закладу всієї громади, де відновили навчання у звичному режимі. На вході в класи медична сестра Леся Плис перевіряє температуру вчителям, школярам. Також стежить, щоб у кожного була маска. За потреби видає. Директор Михайло Данашевський каже, у їхньому закладі навчаються вісімсот п'ятдесят учнів, із них у перший день не з'явилося п'ятдесят сім через ГРВІ.
Не всі в змозі забезпечити засобами технічними для навчання, тому ми вже по окремій домовленості з батьками домовлялися, що там, якщо двоє-троє дітей, то одні можуть вийти, другі не можуть, або по через урок виходили на той чи інший предмет. Ну, незважаючи на те, що червона зона у Закарпатті ще, у нас усі педагоги вакциновані, і це нам дає можливість працювати усім класах. Згідно законодавства, навчальний рік має тривати не менше ста сімдесяти п'яти навчальних днів. Ми вкладаємося так, що до першого червня ми маємо цю програму дітям вичитати.
По лікарняним листам, які у нас були зареєстровані серед педагогічних працівників, більшість хворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції. Але знаємо, що і багато дітей перенесли саме ковід, але у легкій формі. В зв'язку з тим, що наші працівники всі є стовідсотково вакциновані від ковід дев'ятнадцять, ми можемо працювати в звичайному режимі. Ніяких особливих режимів роботи у закладах освіти не існує, всі працюють у звичайному режимі, але перевіряється температурний скринінг, самопочуття учнів, самопочуття вчителів.
І діємо згідно постанови головного санітарного лікаря України.
Повернутися учням до шкіл з двадцять першого лютого дозволили показники епідзахворюваності, повідомила директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Мукачівської громади Мирослава Чубірко.
Основні показники – це є захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, а також захворювання на ковід. Ми ведемо ці показники як серед дорослого, так і серед дитячого населення і маємо таким чином реєстрацію зниження, яке показує зниження захворюваності. Якщо, наприклад, ми мали в термін із третього по дев'яте лютого кількість хворих дітей на ГРВІ становила триста сорок чотири, то вже з десятого по вісімнадцяте це є двісті двадцять один, тобто значне зниження. І те саме бачимо по ковіду. Наприклад, по дітях було з третього по дев'яте шістдесят три, з десятого по вісімнадцяте сорок один.
Окрім шкіл у Мукачівській громаді продовжують працювати і всі садочки. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.